17 жовтня 2025 року. Львівщина. Листя з дерев вже майже облетіло, але малиновий сезон продовжується. Ягід уже не так багато, але ще досить багато. Вон Еріка. Скільки ягід. Джоан Джей. Також ще є ягоди. Еріка. Ягід ще повно. Джоан Джей. Також ще ягід багато. Хімбо Топ там взагалі ще ягід повно. Ну, а вартість малини при здачі на заморозку тримається на рівні 100 гривень за кілограм.